Добрий вечір. Сьогодні у нас позачерговий випуск програми «Вітаємо піснею». І привід для цього досить значний. Дружба в усі часи вважалась почуттям священним. Дуже часто друзі стають для нас майже рідними людьми. На них ми можемо покластися як на самого себе, розраховувати на їх підтримку та й пораду в скрутні хвилини. Ніхто так щиро не радіє нашим успіхам і удачам, як друзі. Ми можемо прийти до них в будь-який час дня або ночі, щоб поділитися радістю чи горем. І навіть перебуваючи за тисячі кілометрів, ми відчуваємо їх міцне плече. Студентська ж дружба взагалі явище унікальне. І якщо нею дорожать впродовж тридцяти п'яти років, то можна тільки позаздрити цим людям. Саме сьогодні святкують визначну дату Оксана та Віктор Вурсти зі Сваляви. Їх щиро вітають студентські друзі та куми Оксана та Євген Лаби з Ужгорода. Дорогі наші Оксанко і Віктор, пишуть вони, сердечно вітаємо вас і у вашій особі всю вашу дружну родину зі знаменною датою – тридцятип'ятиріччям шлюбу. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгого та щасливого життя у колі ваших чудових дітей і онуків, дочекатися правнуків і під Божим благословенням у любові та злагоді дожити до діамантового весілля. І оскільки ця дата означає лляне весілля, то нехай рушничок вашого спільного життя розквітає новими яскравими барвами радості та щастя. В дарунок ми надсилаємо вам пісню, яка, сподіваємось, нагадає вам ту весну і найщасливішу подію у вашому житті.